Добрий день всім. Це вийшла дивитися територію, де я буду корів пасти. Це на території старого нашого колгоспу. Але вже в нас тут територію старого колгоспу використовують як мусорник. Ну, нікому до цього немає різниці. Під час окупації багато домів у нас погоріло. Так мусор з домів сюди позвозили. Бачите. А ще взагалі туди просто викидають мусор. Ну, трохи зелень є, бо це збираємося завтра випускати вже, тобто виганяти вже на пасовище корів. Так, це вийшло подивитися, бо це цілий тиждень непогода, то дощ, то мряка, то холод. Бачите, скільки мусора. Так що не див. А це вийшла я подивитися. Побачимо, що тут є. Розпадається наш колгосп. Вже розібрали його, і кришу розібрали. І тут розбирають, що можуть. У нас тут, звісно, є ставок, де корови воду пили. Але <laughs> дуже багато мусора. Дуже багато. Я ж кажу, використовують люди територію старого колгоспу для мусора. Ну, нічого не зробиш. Люди ж біля свого двору роблять мусорник. А, можливо, я тут і пасти не буду. Може, на другу ділянку переженем. Зараз поїду туди, подивлюся. Відторгувала я сьогодні на ринку, так як я була, сьогодні субота. Відторгувала я. Непогано. Продукції у мене мало. Тверді сири я не брала. Взяла лише те, що найбільше ходове. Сир, сметану, молоко. Так. Зараз покажу вам наш ставок. Напевно, будемо проганяти, пасти тут не будемо. Дуже багато мусора, кульків, бутилок, скла, тільки що побачила, що винесли.
А це наш ставок. Бачите. Ну, я тут не бачу такого великого мусора, як там. Можливо, як завтра будемо пригонити, то будемо тут пасти перший день. Побачимо. О, дуже багато мусора. А коровам що? Кульок за щастя сожрать. Бачите, яке село, красота. У нас на селі нема черги. Я свою чергу самі випасуємо. Завтра будемо припасувати, всі втрьом вийде. Ну, я залишу їх, а сама піду. Неділя роботи, як завжди. Ну, хто тримає господарство, то розуміє, що вихідних нема. Як не одне, так друге, як не друге, так третє, не третє, так четверте. Дуже красивий у нас ставок. Але коли жара, він висихає. Так. Вийду на інше зараз. Подивлюся. Мо там чистіше. То будемо через цю територію аж туди прогонити просто, да і все. А тоді, як будемо гнати додому, загонити сюди на ставки. На ставочок. У нас за цим ставочком були раніше також ставки. Але повисохали вони. Ось так. Поїду я і туди побачу. Там, де ми раніше і всього села пасли корів, черги. Зараз у мене корови і ще, може, чотири, ну, максимум, мабуть, шість корів на село. Ну, так, села вимирають. Не то, що вимирають, просто виїжджають. А це ж як після окупації війна, оце багато людей виїхало і багато не повернулося. А так, все менше і менше людей. З цією війною, з цими виродками на нашій землі. Ой, одна біда. Господи, все життя від нас вони щось хотіли. Я за освітою історик, правознавець. Так що дещо з історії я знаю. <laughs> Хоча вже ж багато років не викладаю в школі.
Ну, пам'ять не проп'єш. І отак. Пам'ять не проп'єш. Так, поїхала на інше. На інше поле я побачу. Це інша частина поля, де можна пасти. Тут нам фермер залишив. Ну, не мам, а ну не нам фермер особисто залишив, а залишив для випасу корів для села. Ну, теж тут зелень є, тут і водичка у нас є. Можливо, сюди, але я тут не бачу мусора. Можливо, сюди треба буде переганяти. Ну, подалі побачимо, зараз проїдемо. А цю водойму ще давним-давно викопало село. Ну, не село, а селяни з нашого села, щоб коровам було де пити воду. Бачите, по одну сторону води вже поля спахані, а по іншу це ж нам залишили. Ну, також можна сюди виганяти. Тут хоч мусора нема. Тут і вода є. Все тут є. Ну, трошки далі, як від колгоспа. Ну, зато мусора ж нема. Можливо, сюди. Це ще одна така часточка, де можна випасати. Ось так. Вийдемо. Ще одна є поле, де можна пасти, побачимо. Ну, це частина поля. Тут раніше в нас сади були яблучні. Потім повикорчовували. Оце тут у нас були яблучні сади, потім повикорчовували. Не потрібно, колгоспні були, мама розказувала. Тепер тут корів пасем. І через дорогу також тут корів пасем. Тут зараз лучше і тут нема мусора. Ну, то біля колгоспа мусорника, тут нема. Чим далі від села, тим менше мусора. А чим ближче до села, тим більше мусора. Завтра, можливо, чи туди, чи сюди побачимо. Тут також. Ну, води тут нема. Тут треба буде. Води тут нема, але будемо гонити тоді біля ставка на колгоспі поїти. Ну, жило, зато тут холодок є. <laughs> І мусора нема. Побачимо, куди мої хлопці захочуть погнати. Чи через трасу, чи сюди поближче до села, ну не біля колгоспу. Ось так.
Будемо завтра пробувати виганяти. Ну, сперша корів, а потім через неділю, бо на ті вихідні телиць, ой, доцю і бика. Бо ті ще малі, ще вони в мене на ЗЦМ сидять. Як вже буду давати фініш на ЗЦМ, тоді можна буде вигнати їх. Побачимо, треба подивитися, коли там вже потрібно давати фініш на ЗЦМ, та й будемо виганяти їх. Ось так. Ой. Так, поїхала я вже додому. Це ще ж вдома не була, це я вирішила поїхати подивитися, що тут робляться на полях, чи можна виганяти, чи не можна виганяти корів, чи є де пастись, чи нема. Ну, пастись то є. Зараз вже 2:30. Мої хлопці, сподіваюсь, попоралися. Ну, коли я так довго затримуюсь на ринку, це переважно п'ятниця і субота, коли ринкові дні, я там затримуюся або приїжджаю дуже втомлена, то у мене хлопці пораються, і доять, і кормлять, і чистять. Це у мене роблять Женя з Андрієм. Інколи їм це не подобається, але виходу із ситуації нема. Хто за них, хто крім них попорається? Ніхто. Бо я на роботі далеко, на ринку. Так що зараз я приїду, а мене вже попорано. Погодовані корови, телиці подоєні, процажено, помито. <laughs> А я приїду, відпочину трохи. Та й знову щось буду робити. Як завжди, знаєте, як говорять, є така поговорка чи пословиця, я не знаю, на українській мові, ну що ж ви зробите, коли російська мова, а я ще на прикордонні з Білоруссю. У нас такий суржик російсько-український, білоруський. Так. Дурень роботу любить, або дурня робота найде. <laughs> А так, не можемо ми сидіти, не можемо. Нам треба завжди двигатись, завжди щось робити, щоб чувствувати життя. А так говорять, теж також говорять, як встав вранці, все болить, то ти ж должна радуватися, ти ж жива. <laughs> Так само і я кожен ранок радуюся. Ну, інколи мене Женя жаліє, так і вечором порається. Тут уже ями по селу пішли, так що незручно буде знімати. Да, забулась сказати, хоч ями чи не ями, забула сказати. Пару днів назад я про овес купувала своїх каченят-гусенят в інкубаторі.
Всі яйця качині запліднені, аби, дай Боже, щоб всі тепер ще повилуплювали, бо я не багато каченят купляла яєць. І гусиних, що тих, що тих 20. А гусиних, кажись, два не запліднені. Ну, я їх залишила. Ще, ой, ну, палки. Ще через пару днів подивлюся. І треба на цих вихідних провоскупувати вже курині яйця і індюшині. Ось так. В тому великому інкубаторі, що я купила птаха, ну, вам не показувала, бо якби ж я знала, що про нього було ролик, відео, що не дуже хороші відзиви. Ну, що ж ви зробите? Купила, то купила, вже назад не вернеш. Да, біля нього ходити потрібно. Не автоматично там вода заливається. Кожен день я заливаю воду. Боже мой, які калюжі. Оце в нас в селі такий дощ був, що по цій вулиці одні калюжі. Так незручно їхати. Заїхала подивитися поле, куди виганяти, а їду через село іншими дорогами, калюжі ужас. Також була я на ринку. <laughs> Попитала я, скільки цыплята, кури, гуси, каченята. І, ну, індичат на базарі немає, як ви знаєте, тому що, ну, я вам казала, тому що вони дуже ніжні, швидко захворівають. Боже мой, що каченята, гусенята, кажись, одна штучка маленька. Я не спорю, це реалії життя, може, воно дійсно так, тому що яйця теж не дешево купляла через інтернет. А використовуючи електрику, а ти що ж людина хоче так собі ж заробити, якщо вона торгує ж, ой, ну, птицею, так сказати. Так одна каченя, одне гусеня, каже, чи 130, чи 150, я не пам'ятаю. А таке ципля, як у мене, оце зараз двохнедільне. Ну так, да, двохнедільне у мене. Так я вам хочу сказати, около біля 100 гривень. Ось це. А курочки такі ж, які будуть нестися, починаючи 260, <laughs> їду за рулем, здороваюся з місцевими. Починаючи від 260, 270, 280. Ось так. Цыплята по 50, каже, чи по 60 гривень. Ципля. Одне маленьке суточне. Ну, нічого ж тут не зробиш. Так, приїхали ми до моєї невістки, треба дещо забрати. І будемо їхати потім додому. Що це таке цыплятка по 120, по 100 гривень, представляєте, на ринку. Ну, зараз все дороге, зараз. Що вам сказати, економіка не сильна в нашої країни. У нас війна.
Виживають ті, хто щось робить, працює. Те, хто щось хоче, не можна зупинятися, тому що у нас війна. Потрібно триматися. Да? Ціпки мої. Так дивляться. Я їм світло не виключаю, я їх кришкою то пінопластом накриваю. Вони надихають, лампочка нагріває їх, їм добре. Але вже, бачите, трошки разом гріються. Ну, дорослішають, території тут меншають, треба завтра буде тирси їм підсипати. Скотч злетів, треба буде завтра зняти скотч. О, зняти. Ух! Так. Все, спокійної ночі, мої ціпочки. Лягайте спати, а то я вас розбудила, да? Зацівкали. Кормушку я їм поміняла таку високу, бо я ж кажу, ринкові дні мені я встигаю воду поміняти, я вже поміняла, вони знову на тирси накидали. Знаєш, що підвішую таке відро, і вони їдять. А ну побачимо, скільки у ведрі. Ну, ой, так, відра у мене. Ну, ще на завтра вам хватить. О, перелякались мої ціпки. Ще на завтра їм хватить, а вже на вечір їм накидаю, да? А, я вас тривожила. Ну, добре, добре, все. Спокійної ночі. Вже у нас 10:30 ночі, так сказати, не добрий вечір, 10:30 ночі. Вже ми тут покормили, попоїли, подоїли. У ці дні, коли риночні дні, так я ж до телят фактично не заходжу. Ну, вже я бачу, вони погодовані, поубрані. Хлопці поубирали. Бик наш лежить. Ну, спершу корів припасем, а потім через тиждень доцю і бика. Так як доця вже переведена на ЗЦМ, то вже раз в день ЗЦМ буде під вечір, бо вранці не встигну я її зробити. Фінішний. Буде вже вона на сіні і на, ой, вибачте, на траві і на ЗЦМ. Вже зерно я перестану давати. Добавлю у ЗЦМ більше висівки. Буду запарювати зерно, щоб ЗЦМ і на вечір. Да? Буде вона рости у мене вже, моя китюнечка. Ой, що це хлопці не убрали? Вже й теля.
Все, почистила доцю я. Ой. Інколи вони не встигають, ці хлопці. Що можу сказати? Один малий 12, другому 36, і інколи їм все одно. Так що, але добре годують, поють. Коли я не встигаю за ЦМом поїти, то на риночні дні, коли в мене, то вони роблять за ЦМ, кормлять, годують тут. Ну, інколи <laughs> за красотою, так сказати, і за чистотою вони не встигають доглядати. Да, мої кацюньки маленькі? Перше цих двох старшеньких припасемо, а тоді вас двох, да? Грушка, ти лежиш? Кицька моя маленька. У вас усе хорошо, да? Доця, в тебе все хорошо? Доці все хорошо. Зерно поїли. Так що буду давати їм. Доці фінішний буду давати. Ну і недовго осталось давати. Чи маленька теличка. Да, доця? І маленька вона вже теличка. Недовго фінішне осталось давати. Так що буду раз на день вечором давати разом з запареним зерном у ЗЦМ. Ну, бите зерно буду вже привичати. А зерно вже в кормушку давати не буду, щоб вона привикала до трави. Побачимо, дай Боже, все буде добре, да, доцюнька? Красавичка моя. Ну, мужик, як завжди, поважно лежить. Називається, не чіпайте мене, я відпочиваю, да? Ножиком теж все хорошо, він почав хорошо їсти. Вже переболіло йому, як сказати, давно. Гормони перестали бушувати. Тестостерон, можна сказати, перегорів. Все. Жвачку, бачите, жує, сіно він їсть. Раз на день ми також його кормимо, даємо висівку і макуху. Картошку не давала, була раз давала картошку, він не захотів. Ну, це пізніше може. Може, з осені буду давати. Дай Боже, впахаємо картоплі, то буду давати йому. А так теж буде вечором запарене. Ну, якщо буде їсти картошку, попробуй ще раз дати. Тоді може. Ну, там у нас небагато картошки осталося. Да, мужик? Коровам даємо потрошку. Ну, я думаю, вже як припасем корів, то вже менше буду картопельки давати їм. У два рази зменшу, щоб не було проблем у них. О.
Отак. Будуть вони у мене зараз, бо зараз соковита трава так. Щоб було без питань. Що, доця, порозсипала зерно по полу, да? Дозбираєш по полу? Сливка сіно почала їсти. О, мой дитячий садочок. Добре, пойду тепер і я відпочивати. Всім спокійної ночі, тихої ночі, без сюрпризів. Пока-пока-пока.